Невелике голландське містечко Гаага на північному заході Нідерландів відіграє надзвичайно важливу роль в житті країни. Саме тут, в Гаазі, а не в Амстердамі, знаходиться парламент та уряд Нідерландів. Саме тут живе король Вілем Олександр. Але Гаага не обмежується роллю політичного центру Нідерландів. Це місто можна назвати столицею міжнародного судочинства. Саме тут знаходяться три постійні міжнародні суди: Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН, або ще як його називають Міжнародний суд справедливості, та постійний арбітражний суд. Окрім того, тут в Гаазі знаходяться два тимчасові кримінальні трибунали у справах колишньої Югославії та у справах Руанди. 6 березня тут, в Гаазі, в серці міжнародного судочинства, один з найбільш авторитетних судів, Міжнародний суд ООН, розпочав усні слухання у справі України проти Росії. Слухання проходять ось в цій будівлі, яка називається Палац миру. У ній, окрім Міжнародного суду ООН, також знаходиться постійний арбітражний суд, Гаазька академія з міжнародного права і бібліотека. 16 січня 2017 року Україна подала перший в своїй історії позов в Міжнародний суд ООН. Україна звинувачує Росію в порушенні двох конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму та про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Підписавши саме ці дві конвенції, Україна та Росія прийняли юрисдикцію суду ООН, тому Росія не може відмовитись від участі в процесі. Подавши позов, Україна також попросила суд застосувати до Росії так звані запобіжні заходи. Саме з цього питання з 6 по 9 березня в Палаці миру і проходять усні слухання.
Ми просимо Росію, перш за все, забезпечити виконання двох міжнародних конвенцій. А у зв'язку з цим забезпечити, наприклад, контроль на кордоні, вивести все озброєння з ЛНР і ДНР і забезпечити так, щоб ці контрольовані ними терористичні організації не виконували жодних терористичних актів з використанням цієї зброї, яка в них наявна від Російської Федерації. Крім того, ми просимо забезпечити права кримсько-татарського і українського населення в Криму.
Власне, Олена Зеркаль і очолює українську делегацію, яка налічує близько 25 осіб. До складу делегації з обох сторін входять представники Міністерств закордонних справ та експерти з міжнародного права. Одним з ключових експертів з боку України є пан Гарольд Ко, колишній декан школи права Єльського університету в 2004-2009 роках та юридичний радник Державного департаменту США 2009-2013 років. Також інтереси України представляють юристи американської юридичної фірми Ковінгтон і Берлінг. Ця юридична фірма також представляє інтереси Нафтогазу в інвестиційному спорі з Росією.
Російську делегацію, яка налічує близько 40 осіб, очолює Роман Колодкін. Це директор правового департаменту Міністерства закордонних справ Російської Федерації. До делегації також входять британські, німецькі та французькі юристи. За традицією, перед початком судового засідання голови делегацій потиснули один одному руки. Позиція України в питанні фінансування тероризму не надто сильна. По-перше, дана галузь в міжнародному праві не дуже розвинена. А по-друге, Росія заявляє, що дії ЛНР та ДНР – це не терористичні акти, а так звані хаотичні обстріли, а вони не підпадають під дію Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. В питанні порушення прав кримських татар в Криму Україна має значно переконливіші аргументи.
Для України це буде перше юридичне закріплення відповідних обов'язків Російської Федерації дотримуватись як конвенції, так і рішення суду. І крім того, це фактично виведе Росію в інший клуб, клуб країн, які не виконують ні міжнародне право, ні рішення суду. Ми вважаємо, що в нас є всі підстави очікувати на прийняття судом позитивного рішення, бо ми не просимо нічого зайвого, що виходить за межі компетенції цього суду.
Про те, що позитивне рішення буде мати більш політичний, аніж юридичний характер, говорить і професор міжнародного права Лайл Санга.
International law is weak in some way, in the sense that it cannot be compared to domestic law.
В певній мірі міжнародне право є слабким в тій частині, що у нього немає такого механізму примусового виконання, як його має національне законодавство.
It doesn't mean that
Це не означає, що міжнародне право повністю не потрібне чи не має ніякого впливу.
international law is wholly useless or that it doesn't have a great deal of influence.
Що я маю на увазі, так це те, що політичний тиск, він дуже важливий, а на міжнародному рівні правова поведінка дуже важлива.
What I mean to say is that political pressure is very important.
Позитивне рішення від суду очікує не тільки Україна. Декілька людей, чиї родичі загинули в ході катастрофи літака рейсу MH17, почувши в новинах про те, що Україна викликала до суду Росію, прийшли під будівлю суду вимагати справедливості і для себе. Томас втратив в небі над Донбасом свого 18-річного сина.
Ukraine and Russia are inside the building. Russia is still denying their responsibility after 2.5 years, almost 3 years.
Росія досі відмовляється взяти на себе відповідальність. Пройшло вже 2,5, майже 3 роки.
I think that a country that has the ability to destroy our world with their weapons, they should take responsibility if they make mistakes.
Я вважаю, що країна, яка здатна знищити наш світ своєю зброєю, вона повинна брати відповідальність, якщо вона допустилася помилки. І той факт, що вони досі це заперечують, що не признаються, що допустилися помилки і не беруть на себе відповідальність за це, ось що найбільш болісно у всьому цьому процесі.
And the fact that they still deny this and that they are not coming forward and telling that they made a mistake and they will take responsibility for it, that is what is most painful in this whole process.
Але Росія продовжує відмовлятися брати на себе відповідальність. Так, в ході усних слухань 7 березня Росія представила свою позицію. Представник Росії повторював давню риторику про те, що в Україні відбувся державний переворот, а на сході країни триває громадянська війна. Тому мова про тероризм не може йти. Свій виступ Росія підтверджувала давно відомими та новими фейками, як от що зброя на Донбасі лежала в шахтах. Там її і знайшли бойовики.
Після завершення усних слухань 9 березня суд перейде до етапу обговорення аргументів та позицій сторін. Згідно з практикою, суду потрібно від декількох тижнів до декількох місяців для винесення рішення. Однак вже зараз з впевненістю можна сказати, яким би воно не було, воно однозначно буде історичним. З Гааги Володимир Сологуб та Олександр Максименко.